Я закінчив Тернопільську академію народного господарства по спеціальності економіка підприємств, працював в різних сферах економічних. Тобто останнє моє місце роботи – це підприємець, я займався організацією сплавів на каяках. Тобто, ну, я розкручував наші регіональні маршрути, найбільше це Рата, і також їздив на Волинь, Житомирщина, тобто, ну, розвивався як туристичний такий невеличкий туроператор. Звичайно, що потужності в мене не було багато, я сам все робив, але згодом трошки розвився вже, і з'явилися люди якісь додаткові, перевізники і інструктора так само. Стало вже більше об'єму роботи, більше клієнтів і так далі. Ось це було до війни, в принципі, і навіть за пару днів до війни ми планували там прочистку маршруту, і був сплав навіть зимовий. Тобто були шалені плани стосовно розвитку далі, там в нашому регіоні деяких таких цікавих маршрутів, але це все призупинилося. Трапив якраз на початку війни військову частину по мобілізації, і так як був запит на людей з вищою освітою в той час, то я потрапив в фінансову службу. Тобто я їм підійшов по освіті і по досвіду роботи, і працюю зараз бухгалтером в фінансовій службі. Робота цікава, ну, вона схожа з тою роботою, яку я робив в банку, тобто це більш така з документами робота, з цифрами. Комусь вона може не подобатися, але, ну, мені вона подобається. І роботи багато, роботи збільшується. Тобто, ну, спочатку було менше об'єм якийсь, потім його більше і більше стає. Ось, але, ну, ми справляємось, колектив дружній, бухгалтерія для мене це як кросфіт. Тобто, якщо є дуже великий об'єм роботи і треба швидко зробити, то, ну, ми просто беремо і робимо. І це таке, ну, велике навантаження, але, ну, цікаво побачити, як ти справляєшся з різними такими завданнями в таких екстремальних ситуаціях. Тобто, коли треба швидко, бігом і точно.